Ну що ж, ранок надії вже в самому розпалі. Ми у нашій студії вітаємо нашу чарівну гостю. Нагадуємо, що з нами сьогодні Світлана Свічкар, лікарка-ендокринологиня та психологиня. З пані Світланою ми будемо говорити на важливу тему, не дуже приємну, тому що наслідки її можуть все життя дійсно триматися і бути, і руйнувати багато стосунків з близькими. Але це дійсно реалії нашої війни, тому будемо говорити про контузію від вибухової хвилі. Поговоримо про її симптоми, наслідки, ну і, власне, про першу допомогу. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, нам і нашим українцям, що таке, власне, контузія? От простими словами, щоб ми розуміли, як себе почувається людина, яку це торкнулося.
Угу. Ну, загалом контузія відноситься до розділу травма головного мозку. От вони бувають різні, там проникаючі, це коли є порушення цілісності черепу, от, а бувають непроникаючі. От, то контузія така, вона якби відноситься, може бути змішана, може бути, ну, якби не проникаюча. Відрізняється від простої травми, ну, от ту, яку ми можемо, наприклад, отримувати там під час ДТП, ну, хоча вони теж не можна сказати, що вони прості, але травма ДТП, наприклад, або там якесь падіння, тим, що от коли це буде падіння там або, ну, наприклад, падіння, то це буде якби струс такий може отримувати, і це дія просто якби ударної хвилі, так? А контузія – це вплив, можна сказати, трьох факторів, який залежить від якби, інтервалу, да, тобто, ну, якби відстані, від якої відбувся сам, власне, вибух. Чи то прильот, чи то десь взрив, наприклад, на полі бою, поблизу яких знаходилось багато там солдатів. І от дія тих факторів, які виникають під час цього вибуху, вона і впливає на отримання цієї травми. І тут три моменти задіюються. Це, перш за все, вибухова хвиля. Да? Ми всі з вами бачили, як від неї
Відбиває ніби.
Виламуються вікна, да, там розбиваються прям цілі рами, стіни. Тобто те ж саме відбувається і як з головним мозком, так і з внутрішніми органами. Легені дуже так, от, ну, серцево-судинна система. А другий – це звукова хвиля, фактор, який теж має вплив на головний мозок. І третій фактор, саме який спричинений цими двома компонентами, це ще і така, якби, ну, таке термічне враження головного мозку. От до чого це, до яких би наслідків це призводить? Ну, перш за все, коли йде звукова хвиля, от, да, цей звук вибуху, то в мозку таке якби відбувається, наче утворення маленьких пузирків з повітрям, от, його там взагалі немає. І це руйнує там нервові зв'язки, оці нейронні, Має дуже такий, розриваються судинки, от, тобто такі от процеси там відбуваються.
Мгм.
Потім, коли йде оця, ну, якби, вибухова хвиля, да, оце з силою такою масивною діє на мозок людини, то відбувається якби, ну, якби таке потрясіння.
Мгм.
Це можна порівняти, наприклад, як от яйце взяти і потрясти. Буває таке, що навіть, ну, там, жовток цей розривається, і от, ну, от щось подібне, такі оці речі відбуваються в головному мозку, в самій речовині.
Мгм.
От. Ну, і третє, це, ну, така дія такого термічного фактору, який, ну, маленькими такими мікро-мікродозами. Але це призводить до того, що там в головному мозку відбуваються якби такі термічні маленькі опіки і формуються рубчики такі. От ми всі бачили, як на шкірі оці рубчики, так же само отам от можуть утворюватись такі маленькі рубчики. І це буде перешкоджати потім, ну, в подальшому функціонуванню головного мозку, буде погіршувати якість життя, стан здоров'я, ну і, власне, і сама соціальна така, якби, адаптація життя, соціальне життя людини в цілому.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які відчуває на собі людина симптоми після ось цього вибуху, після ну, того, як сприймає тіло це все?
Мгм.
Бо ми, наприклад, чули, що є там легка контузія, от є навіть якась класифікація, так, але хотілося б зрозуміти, що після цього людина відчуває.
Мгм. Мгм. Все залежить, знову ж таки, там я говорила, від того, від індивідуальних особливостей організму, ну і від саме того, на якій відстані знаходилась людина в момент настання цього вибуху.
Так. Мгм.
Але буває така гострий період, його можна, так, ну, якби, по чому можна, якби його можна ідентифікувати, <clears throat> якщо би побачити і оглянути людину. Одним із ознак буде зміна розміру зіниць. Один може бути більший, другий менший.
Мгм.
Тобто це такий момент можна побачити. А далі може бути таке відчуття, от людина, вона якби, знаєте, як такий, як стекляний погляд, тобто він не сфокусований, він якийсь такий от розмитий, тобто і людина така, от, ну, якби, наче втратила контакт з собою і з
Угу.
Мгм.
зовнішнім світом, тобто, ну, така орієнтація, вона не розуміє, де вона і що з нею сталося, і взагалі як собі надати раду, вона не відчуває свого тіла, ну, тобто нема такого от зв'язку, тобто людина стає якимось таким чином безпорадна. А що ми можемо ще побачити? Може бути кров йти з носових ходів, може бути кров з вух, тому що це один із симптомів, розрив барабанної перетинки, це те, що може бути, бо одним з симптомів може бути втрачання.
Це саме від звукової хвилі, чи може бути і від удару, від вибуху?
Так, від звукової і від вибухової, так само ж, як от ми говорили, що на стіни діє, так само на цю барабанну перетинку. Вот. І також може у людини бути сильний головний біль, може вона втратити миттєво зір, тому що під час вибухової хвилі йде відшарування сітківки ока і або часткова, або повна втрата зору може бути.
От. Тобто якісь отакі от перші симптоми, шаткість при ходьбі, от оце по таких симптомах можна зрозуміти, що людина має контузію. От.
Дуже складно. Я взагалі от зараз думаю про запитання про першу допомогу, і тепер думаю, дійсно інколи людина не знає, за що хапатися, тому що може йти і кров, може і розпорошення бути взагалі орієнтації в просторі.
Так.
Що б ви порадили, якщо це дійсно людина рядова, не знає медичної справи, що вона перше може зробити, щоб зберегти людині життя, зберегти її в цілісності з тим, що можливо ще зберегти?
Угу. Угу. Теж, ну, будемо дивитися, треба дивитися, в якому, що саме, в якому стані людина була під час її, ну, якби, під час настання цієї, ну, якби вибуху, да, і що з людиною робиться після. Тобто вона може там ходити, ну, або якось стояти, чи просто сидіти там і не розуміти, що з нею. А може лежати і бути без свідомості. І от там, де людина лежить і без свідомості втрачає, то, хто їй намагається допомогти, зазвичай не мають медичної освіти. І тут головне правило – не нашкодити. Тому що ми не знаємо, там, як вона впала, чи було пошкодження хребта, чи якісь були травми черепу. І тому в такому випадку краще не чіпати людину, аби не нашкодити. Тому що якесь її переміщення, там, ну, якби зсування кудись, єдине, що можна на бок повернути, от, щоб там не було заковтування язика, там, або якщо людина ще може її після перенесеної травми може бути виражена нудота і блювання, то аби людина не захлинулася рвотними масами, то її просто перевернути на бочок. От. І це такий один момент. Інший, коли людина, наприклад, отримала контузію, це стан оцей, коли вона в дуже сильній тривозі, навіть може збиватися серцевий ритм, може збиватися дихання, тобто такі наслідки. А ще, не дай Боже, там якісь супутні захворювання, там якісь інфаркти перенесені, там кардіостимулятори, тобто дуже багато моментів. Що би я рекомендувала? Це ще крім контузії, це ще є і гострий стрес, який людина перенесла. То тут важливо людину, от, ну, якби не говорити, який ти бідненький, ну, там, бідний, ти так постраждав, тому що це більше людину вводить в розпач. А так все добре сказати. І дуже важливо, знаєте, як ото мами діток гладять по спині, от між лопаточками, отак от погладити, там, сказати все добре, все в порядку, там, я з тобою, тому що людина в дуже сильній тривозі, ще крім того, знаходиться. Важливо людину посадити так, щоб вона мала опору, ну, якби на стіну, і також, ну, якби ноги отак от, ну, як поставити там рівненько і попросити, сказати, так, давай заспокоїмося, давай подихай. І от важливо в цей момент дихання, щоб було таке от короткий вдох і тривалий такий Видох, от оце, ну, отакий от момент, це допоможе людині заспокоїти нервову систему і повернути її, от, ну, там можна поспитати, як тебе звати, там, як ти себе почуваєш.
Угу.
Тобто отакі моменти. Ми тоді побачимо, там чує, не чує, подивимося на зінички. Тобто отакі моменти – це те, що допоможе людині заспокоїти, перш за все.
Угу.
Ну, а звичайно, вже з тими такими наслідками, які там робляться в головному мозку, а що там може бути? Втрачаються, розриваються оці нейронні зв'язочки, порушується пам'ять. Іде вплив, розриваються мілкі судинки, капілярчики, мозок може, ну, якби маленький, знаєте, як такий інсульт по всьому мозку, розриваються судинки, от, і йде враження, ну, кров попадає в речовину головного мозку. Може втрата пам'яті, може бути там, ну, і свідомість. Плюс іде там ще такі є структури, які впливають на сприйняття зовнішнього світу. От я спілкуюся із солдатом, який зараз на передовій, питаюся, ну, які, що є, що ви, ну, що бачите. То, ну, якби, що вони говорять, що дуже велика така вразливість є. От, наприклад, людина буде сидіти, пити чай, і от, знаєте, сьорбають так от. Це просто ну, призводить до дуже такої сильної агресії, нападу агресії. Тобто порушується оцей контакт якогось такої адекватного, ну, якби реагування на такі звичні речі. Тобто такі люди стають дуже сильно такі, ну, підвищується збудливість мозку, так.
Збудливі на любий, да? Угу.
А в подальшому ця збудливість мозку на такі маленькі звуки, на яскраве світло, на щось таке, на, ну, якби на звукову, на крик, на якусь таку, ну, важко адаптуватися в суспільстві, це може призвести до розвитку, формування таких, ну, якби вогнищ в мозку і розвитку епілептичної хвороби або просто епілептичних нападів.
Ого.
От це те, що зараз, ну, таке от.
Слухайте, ну це жахливо.
Це жахливо, просто я слухаю.
Ми дуже скоро хочемо ще вас запитати, так, все-таки, яка потім буде реабілітація, яке лікування, чи взагалі можливо, знаєте, отримати цю контузію, але потім не мати наслідків в житті. Це багатьох українців сьогодні цікавить, бо реальність дуже жорстока. Ми просто не уявляємо тих масштабів, наскільки у нас буде багато людей з ураженою нервовою системою, як ви це розповідаєте. Друзі, ми продовжимо цю розмову одразу після хвилини мовчання. Зараз хочемо вам нагадати, що кожного ранку о 9:00 ми зупиняємося, ми стихаємо заради того, щоб пригадати всіх, хто загинули, вшанувати їхню пам'ять, і запрошуємо вас приєднатися.
Дійсно, герої не вмирають. Давайте закарбуємо це в наших серцях, в нашій пам'яті, тому що вони це зробили немарно. Вони це зробили задля того, щоб ми могли жити, щоб наші майбутні покоління могли дихати на вільній, на спокійній, на тихій Україні. Дякуємо щиро вам. Подяка і хвала. Ми згадуємо вас кожного дня не дарма. Ну а ми повертаємося до нашого звичного життя, повертаємося до нашої розмови. Нагадуємо, що з нами сьогодні Світлана Свічкар, лікарка-ендокринологиня та психологиня, з якою ми говоримо про контузію. У нас ще залишилось безліч запитань, тому ми продовжуємо. Пані Світлано, от, власне, хочемо поговорити про реабілітацію постраждалих. От що їх чекає от у медустановах і взагалі трохи про психологічну реабілітацію. Чи довго потрібно буде спілкуватися з експертом? Так, відновлюватися.
Ну, реабілітація і саме, власне, ну, якби лікування залежить від тої стадії, ну, після отримання травми. Виділяють таку гострий період, це там до 10 днів, коли то, ну, як, схоже, як рана, вона все жива, воно там болить. От людині в цей момент треба дивитися по симптоматиці, що відбувається, от, обстежити там які моменти, чи є там виражені якісь ну, порушення, чи гематоми головного мозку, чи якісь є порушення там в координації рухів, в відчутті, ну, там неврологічний статус обстежити. Вот. <clears throat> Наступний етап – це буде етап такий, знаєте, як відновлення роботи, воно дуже повільно тривають оце, якби, відновлення там нейронів, отако, цих, якби, їх сполучення, тобто людина в цей момент, звичайно, ну, в ідеальному, ну, якби ідеальний варіант, вона потребує такого спокою, якоїсь такої реабілітації, щоб з нею тихенько говорили, якомога менше там якихось, ну, там, подразників, так, сварок, якихось там голосних звуків.
Подразників.
От, тобто, ну, оце такий момент. А вже далі тоді десь там важливо призначати, наприклад, <clears throat> ну, препарати, які, наприклад, допоможуть підтримати нервову систему. Там, наприклад, це можуть бути вітаміни групи В, В1, В6, В12, фолієва кислота, там, наприклад, гамма-аміномасляна кислоти, які допомагають трошки, ну, приторможувати реакції. Тобто такими якимись речовинами там які будуть сприяти відновленню, ну, роботи головного мозку. Можливо, це будуть якісь препарати, які будуть покращувати обмінні процеси, там, судинні, тобто такі от моменти. От. Але, звичайно, перенесена травма і такі от, ну, якби зміни, ті, що відбулися, вони будуть впливати і з одного боку на здоров'я людини, от її самопочуття, що це може бути? Головний біль, ну, якби якісь там запаморочення, якась там шаткість при ходьбі, то, що вже проговорювала, що можуть бути якісь там по типу як епінападів таких бувати, порушення зору, слуху, тобто такі моменти якісь будуть. От, також впливає це буде впливати на працездатність людини і здатність, ну, якби заробляти кошти, жити, ну, якби бути корисним для суспільства і допомагати своїй сім'ї. Ну і, звичайно, це, ну, особисті такі якісь буде впливати на особисті стосунки, тому що і тут треба, ну, якби з одного боку така якби і робота з самою людиною, яка отримала травму, і пояснювати от, ну, якби, членам сім'ї, щоб вони теж цікавились, не просто очікували від тієї людини, яка отримувала, що вона буде такою, як була. От, дайте просто людині час. І, ну, якби і вони мають, ну, близькі люди мають зрозуміти, що це не тому, що він якось там змінився, а тому, що людина отримала травму і треба по-іншому трошки ну, якби вистроювати стосунки і своє відношення до цієї людини.
Вести розмову.
Це, власне, має бути робота психолога з родиною.
З психологом.
Просто мій дідусь, він воював в Афганістані, от коли він повернувся, бабуся казала, що ну, дійсно людина інша приїхала, замкнута, дійсно була реакція на різноманітні звуки. Навіть інколи перший час, навіть інколи боялася, що на якийсь такий звук, ну, може бути реакція, не те, що, ну, якось це підсвідомо. Тому от і каже, в нас не проводилася робота, і ми вже дійсно просто з плином часу розуміли, от великим коханням це все знівелювалось більш-менш, але от дійсно людина глибоко травмована, лишилась на все життя. Чи знаєте ви, чи зараз ведеться робота психологічна якраз з родинами людей, які от постраждали дійсно від контузії?
Зараз дійсно дуже багато є і створено різноманітних груп, такої підтримки там в Телеграмі, в соціальних мережах, де от варто цікавитися цими питаннями, не очікувати від людини щось, щоб вона змінилася там і все було як раніше, а самим включатися і шукати відповіді на ці питання. Всім нам Ну, нелегко. От, але зміни ті, що в житті, вони вимагають змін від нас. Так, як було, вже не буде. І тому треба ж самим шукати. Обов'язково ті, хто, ну, шукають, вони знайдуть і якогось свого психолога, ті, що буде от, ну, якби відгукуватися, от буде, наче, ну, якби як своя людина. Читати, дізнаватися, що можна зробити. От не очікувати, от знову таки кілька разів повторююся, але думати, а що я можу зробити там для цієї людини. Тому що, ну, і тоді буде якби відповідна віддача. Що ми даємо, те ми отримуємо. Ну, я так думаю, по таким принципам.
Дуже дякуємо вам, що так детально, зрозуміло, простою мовою ви це все пояснили. Ми бажаємо вам успіху у вашій роботі, бажаємо всім нам, українцям, щоб було менше контузій, щоб більше здорових людей було на території України. Але якщо і трапляється так, то щоб ми були готові приймати цих людей, допомагати їм, так як вже нам зазначила наша експертка. Нагадуємо, друзі, що ми говорили про контузію від вибухової хвилі. З нами в студії Світлана Свічкар, лікарка-ендокринологиня, а також психологиня. Цю розмову ви можете знайти в Ютубі «Ранок надії», також протягом цього етеру ви можете пролистати і комусь також додатково вмикнути. А зараз маємо для вас рубрику «Твій психолог». Давайте сьогодні надихатись.